Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні в нас кумедна новина напередодні нового сезону проєкту «Холостяк», де головну роль виконає актор Тарас Цимбалюк. Як відомо, зараз триває прийом анкет, і, за словами ведучого Григорія Решетника, дівчата буквально розривають Тараса своєю увагою. Але нещодавно в мережі з'явилась одна особливо яскрава історія. Ймовірна учасниця шоу Мельничук Мілена виклала в Інстаграм креативне рілс-відео, в якому не лише заявила, що подала заявку на участь у шоу, а й показала свою історію кохання з Тарасом у фотошоп режимі. Вона роздрукувала кілька фотографій актора у повний зріст і змонтувала відео, де нібито проводить з ним час. Разом готують їсти, ходять на тренування, подорожують її рідним містом і навіть відпочивають у ванні з піною. Що сказати? Дівчина явно серйозно налаштована, якщо навіть Тарас сам зробив репост цього відео у своїх рілсах. Однак цікавим виявився її підпис до відео. Мілена зазначає, що заповнила анкету ще до офіційного старту кастингу. Потім передумала, обравши інші пріоритети. Але коли дізналася, що головним героєм стане саме Тарас Цимбалюк, і ще й побачила його в сні, вирішила, що це знак, і таки подала заявку. Виходить, спочатку вона подалась, не знаючи, хто буде головним героєм. Тож виникає питання, що для Мілени важливіше – особистий піар чи пошук справжніх стосунків? А як думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.